Привіт, привіт, мій друже! Скучила я за тобою дуже. Не бачила аж цілі вихідні, аж два таких придовгих дні. Малята, я знаю, що ви всі любите казки, і їх можна прочитати, а ще казку можна побачити по телевізорі, по ноутбуку, а також сходити до кінотеатру. Але найкраща казка оживає в справжньому театрі. Чи були ви, малята, в театрі? Вам сподобалось? Давайте сьогодні з вами завітаємо до театру і дізнаємося, які бувають театри, що це таке театр і що там відбувається. Готові? То починаємо. То що ж це таке театр? Театр – це вид мистецтва та велика красива будівля, де виступають актори. Існує чотири основних види театру – драматичний, ляльковий, музичний та пантоміма. У драматичному театрі на сцену виходять актори та акторки, щоб розповісти про життя героїв. У ляльковому театрі діючими особами є ляльки. У музичному театрі сюжет розкривається за допомогою музики, співу і танцю, а у театру пантоміми за допомогою рухів, міміки і жестів. Символом театру є маска. Першими акторами були лише чоловіки. Тому, щоб перевтілитися в ту чи іншу роль, вони одягали маски, які глядачі могли розгледіти навіть здалеку. З тих пір маска стала головним атрибутом театру. То в якому ж із цих театрів, малята, ми можемо побачити казку? Так, звичайно, у ляльковому. Ляльковий театр – це театр, де казку показують гарні ляльки.
Ой, хто це там? Чи не вовк? Ні, неначе колобок.
А це пальчиковий театр. І тут ляльки настільки маленькі, що вони одягаються на пальчик. Хто, хто в рукавиці живе? Пі-пі, я мишка Норуша. Настільний театр – це театр картинок, які виставляються на столі. Кішка Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. А також казку можна побачити в театрі тіней. Тут герої зображені у вигляді силуетів. Козенятка, відкривайте, це ваша мама прийшла, молочка принесла.
Давайте з вами завітаємо до лялькового театру. Щоб дізнатися, яка саме вистава, потрібно подивитися на афішу, а потім купити квиток у касі. Ну що, а тепер заходимо всередину. Це фоє театру. Подивіться, стільки ляльок. Ідемо швидше до гардеробу і скидаємо свої речі. Ну що, ви готові? То ми опинилися в глядацькій залі. Подивіться, тут є сцена і крісла для глядачів. Але щоб ляльки ожили, потрібні актори, ляльководи. Кожна вистава готується досить довго, і над цим працюють актори і режисер. Над костюмами і образами працюють гримери і костюмери. І проте головними в такому театрі залишаються ляльки. І над створенням кожної ляльки працює багато людей і не один місяць. І все заради нас з вами, глядачів, щоб нам було цікаво в театрі. Малята, пропоную вам сьогодні також перетворитися на акторів, а для цього створимо маску. Одягнеш її і тебе не впізнають. Ти лицар, король чи ковбой, ким хочеш зумієш в ній запросто стати, а знімеш – знов станеш собою. Малята, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається метелик. Приготуйте долоньки, з'єднайте два великих пальчика між собою, а долоньки будуть крильця метелика. Готові? Сів метелик на травичку і замріявсь про весну. Один, два, три, ти, метелику, лети. Весна прийшла, тепло принесла. Молодці! Сьогодні ми зробимо з вами маску ось такого метелика. Для цього нам знадобиться вирізана із паперу заготовка маски, склянка з водою, пензлик і чотири фарби – жовта, синя, червона і зелена, а також серветка. Для початку ми беремо одну фарбу і починаємо малювати плями на половині метелика. Потім миємо пензлика і малюємо іншою фарбою. І так всі чотири фарби зафарбовуємо половину метелика. Потім складаємо його навпіл і добре прогладжуємо долоньками. Потім розгортаємо і дивіться, який гарний метелик вийшов. Коли висохне, можна закріпити його за допомогою гумок. І ось уже маска готова. І ти тепер не хлопець чи дівчинка, а справжнісінький метелик.
Малята, ось і дійшло до кінця наше заняття. Давайте згадаємо вами, де ми сьогодні були? В якому театрі? Які лялькові театри ви запам'ятали? Хто працює в театрі? Добре, молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!